Прогрес – це вміти не відволікатись. І реально, це той навик, який найбільше змінює нас. Якщо ми хочемо покращитись в навчанні, роботі, хобі або в загальному в житті, все це буде вимагати цієї магічної здатності, яка називається фокус. Вона вимагає вміння зосереджуватись тільки на одній дії, просто роблячи її. Справа в тому, що ми весь час чимось відволікаємось, завжди допускаючи одні й ті ж помилки. І насправді є тільки три ключових нюанси, які погіршують якість нашої продуктивності. Зараз про них поговоримо. Помилка номер 1 – відсутність плану. Перед тим, як щось робити, ти маєш скласти план. Це фундамент, тому що якщо в тебе немає плану, ти будеш відволікатися. Часто так буває, що ти хочеш щось зробити, а через пару хвилин ловиш себе на тому, що ти листаєш TikTok і твій хвилинний запал мотивації просто вивітрюється. Тому помилка номер 1, яку роблять всі, яку роблю я весь час, це не прописувати план своїх дій. Скоріше за все, це закінчиться тим, що ти залипнеш в TikTok, і на тому всі твої геніальні ідеї можна буде переносити на завтра. Самий крутий плюс планування – це те, що він робиться за 5 хвилин, а буста дає дуже класно. Такого, як наша ком'юніті у Телеграмі. Гайди, пости, музика з відео, все там. Помилка номер 2 – відсутність фокусу. Цей термін називається залишок уваги. Був введений якимось професором ще в 2009 році. Він описує явище, коли наша увага немиттєво переходить від одного завдання до іншого, залишаючи, так сказати, залишок зосередженості на попередньому завданні. Це може завадити нашій продуктивності на поточному завданні. Мозок не здатний ефективно управляти паралельними шляхами уваги. Тому нам краще зосереджуватись на одній роботі за раз, ніж намагатися розділити увагу на декілька завдань одночасно. Під час перемикання між різними завданнями може здатися, що ти робиш дуже багато роботи, але це не так. Щоб підвищити рівень продуктивності, важливо працювати над речами послідовно, а не паралельно. Ти можеш вимкнути сповіщення на час фокусування, щоб уникнути відволікань і навчитися приділяти увагу тільки одному завданню зараз. Наприклад, ти можеш встановити періоди часу для виконання різних завдань і присвятити кожен блок часу конкретному виду роботи. Це допоможе тобі бути більш уважним та ефективним під час праці. Помилка номер 3 – відсутність перерв. Було проведено дослідження, яке показало, що найбільш продуктивні працівники працювали менше годин і робили більше перерв, ніж ті працівники, які були менш продуктивними. Вони встановили для себе такий режим роботи, який включав 52 хвилини інтенсивної роботи, за якими було 17 хвилин відпочинку. Ну, це популярна схема, я думаю, ти про неї чув, а може навіть користувався. Це співвідношення роботи і перерв дозволяло їм залишатися зосередженими та продуктивними протягом тривалого періоду часу. Ключовою річчю тут є те, що під час перерви вони реально відпочивали, а не відволікалися на якісь додаткові завдання. Вони не листали TikTok, вони не дивилися YouTube, Вони просто втикали в стіну і таким способом відпочивали. Тобто найкращий відпочинок для твого мозку – це коли йому не потрібно обробляти якусь інформацію. І коли ти просто сидиш і нічого не робиш, це найкраще для нього відпочинок. Наприклад, ти можеш працювати протягом 50 хвилин і потім брати перерву на 15 хвилин. Під час перерви реально роби щось приємне, релаксуюче, можеш помедитувати. Ти маєш повністю відновитися перед наступним періодом роботи. Найважливіше тут слідкувати за своїм внутрішнім відчуттям і відповідати на нього. Якщо ти будеш почувати потребу відпочинку, то тут немає нічого поганого взяти додаткову перерву. Такий підхід допоможе тобі зберегти продуктивність і зосередженість протягом тривалого робочого дня. Ось таких три банальних помилки сьогодні ми обговорили. Як тільки ти їх виправиш, ти сам подивишся, як ти почнеш бути реально більш продуктивнішим та зосередженішим. А я дякую всім за перегляд, у нас вже 401 підписник, це дуже круто. Ще раз нагадую за Telegram, ком'юніті, нема ванільної мотивації, все там по стандарту, все класно. Всім гарного дня і всім пока.